Вітаємо вас. Про Іванну Балко, керівника проєкту «Волонтерики Коло Доброти», багато написано, сказано, розказано, показано. Я попросив під час 30 хвилин пані Іванну розповісти про той досвід, який вона накопичила впродовж кількох років. Так, щоб ті з наших глядачів, які хотіли би долучитися до цієї волонтерської справи, могли його майже скопіювати. Дякую, що прийшли в студію і погодилися про це розповісти.
Вітаю, дякую.
Але насамперед, поки налаштовуються на вашу хвилю наші глядачі, я не знайшов у соціальних мережах вашої персональної сторінки Іванна Балко. Там є якась сторінка, то чоловіча голова там під вас вже працює чи зумисно. З чим це пов'язано?
Вітаю. Це пов'язано насамперед з моєю основною діяльністю, оскільки я не тільки керівник проекту «Волонтерики Коло Доброти», я також працюю, працююча багатодітна мама, знаєте, і працюю в міжнародній аудиторській компанії, і за умовами контракту, на жаль, не можу перебувати в соціальних мережах, тобто не має бути там зареєстрована. Але є наші діти, які своїм прикладом надихають інших.
Вас ще називали в публікаціях головою батьківського комітету і вчителькою.
Так. Було таке.
Скільки тут правди? В чому помилка?
Справді, я голова батьківського комітету в нашому класі з першого класу, поки незмінна.
Там більшість батьків чи матерів?
Матерів. Матерів. А також я не є вчителем, ніколи ним не була. В нашому класі є наша найкраща вчитель, яку ми могли тільки зустріти. Це Поточняк Галина Іванівна, вона є класним керівником наших діток і також допомагає нам реалізовувати цей проект. Завжди з ними є всюди, навіть на вечорі була з нами присутня. Тобто вона їх супроводжує постійно, не тільки в школі, а й далеко за межами, всюди, куди ми подорожуємо. Разом, як ми проводимо спільний час, вона завжди є з нами поруч.
І з вами завжди поруч найкращий директор ліцею Наталія Гук, яка ще й вірші пише, поезію до ваших проєктів, так?
Так. Звісно, ми починали цей великий проект за її безумовною підтримкою. Звісно, вона в сферу своєї діяльності не може бути з нами фізично присутня, але десь в серці, в думках завжди з нами вболіває, підтримує, дуже часто долучається. Долучається, вона пише надзвичайну поезію, справді дуже глибоку, змістовну, завжди старається підтримати діток. Навіть якщо в нас відбувся якась подія, вона завжди їм присвячує вірш. Це дуже сильно, насправді.
Ну і тепер перейдімо до досвіду в лапках дітотерапії військовослужбовців з важкими травмами, реабілітації їх. І для початку війна, лютий 2022 року.
Дружина священника з Дрогобича, пані Іванна Балко, міжнародний аудитор, який працює на Варшаву, бере своїх троє дітей і покидає Україну. Їде у Варшаву, так?
Ні.
А як?
Залишаюся в Україні. Лютий нас застав вдома, у Дрогобичі. Я частково була, десь мала розуміння того, що буде починатися війна. Ми не поїхали, не покинули країну. У нас в Трускавці, мого чоловіка, він працює в Самбірсько-Дрогобицькій єпархії, служить, є отцем, є настоятелем Великого пасторально-реабілітаційного центру «Оранта» при Самбірсько-Дрогобицькій єпархії. Це великий будинок, який на початку війни став великим прихистком для внутрішньо переміщених осіб. З цього все і почалося, можна так сказати. Ми 22 лютого зустріли там. Ми відчинили двері, ми для всіх, кого була потреба. Ми приймали, в першу чергу, це жінок і матерів, і вагітних. Коли ми писали публікації в соціальних мережах, розкидали їх по групах, я заакцентувала на тому, що першочергово це вагітні. Це діти, це жінки, які перебувають в надії. Я не могла подумати, що в нас їх буде стільки. Так сталося, що вже 24 лютого будинок заповнився повністю. У нас було 390 людей, з них 96 дітей. Так почалася наша велика історія.
Але це ще не проєкт «Волонтерики Коло Доброти».
<clears throat> Ні, ще не проект. До проекту ми дійшли у квітні. Фактично, коли 22-го, так.
2022-го.
Коли в Оранту приїхав перший військовий з пораненнями. Спочатку ми приймали їхню сім'ю. Сім'я була з Маріуполя. Це був, давайте без імен, якщо можна, напевно. Ми прийняли його маму і дівчину на той час. Вони були дуже розгублені, як і всі ми. Вони мало контактували, мало спілкувалися. В госпіталі тоді вперше в Трускавець почали привозити військових з пораненнями. Напевно, це такий був шок тоді для кожного, для мене особисто. Чесно, я якби сподівалася побачити все, але коли вони його привезли в Оранту на візочку, у нього була ампутація двох нижніх кінцівок. Мені тоді пішла справді земля з-під ніг, я не знала, як з ним контактувати, я не розуміла, я не знала, як йому підійти, він закритий, я розумію, що це людина, яка стала на захист в перші дні нашої країни, мене особисто, так? І з ним таке сталося, він не спілкувався, і вони його буквально так в ліфт, кімната, ліфт, кімната. Коли він от виходили, вони вже в госпіталь, приїжджали, тоді з нами завжди були діти в Оранті, наші діти. І мій найменший син, наших троє діток там, вони жили з нами тоді там.
Ваших троє дітей.
Ми фактично ночували майже в Оранті, тому що це дуже велика відповідальність, дуже велика кількість там народжували діток, всі почалися практично передчасні пологи.
У нас перша дівчинка народилася в номері. Це теж був такий досвід. Я, наприклад, як мама трьох діток, яку 3 рази кисарили, приймала пологи вперше також. Це було і страшно, і лячно, і не було на це виходу, тому що швидкі ще на той час не знали, як їхати, постійні тривоги, люди в бомбосховищі. Але ми народилися перші, і потім народилося ще 16 діток у нас. Вже не в номері, ми вже налагодили співпрацю з Стрийським роддомом, і вже дітки народжувались там. Ми вже мали комунікацію з лікарями. По першому виклику вони приїжджали, і так ми народжувалися. Народжувалися, хрестилися. Я стала хресною мамою для цих всіх 17 діток. Тому я ще не тільки багатодітна мама, як мама дітей, а в мене дуже багато похресників за час війни. І в квітні 22-го, власне, вертаємося до початку, як почався проект.
Так. З ліфту в кімнату, з кімнати в ліфт.
Ліфт. Погляд, опущена голова. І мій наймолодший син, на той час йому було 5 років, він просто, побачивши його, військового, безбар'єрно, я навіть дотепер не розумію, як це в нього відбулась комунікація, він такий побачив, о, і так, і побіг до нього просто біля ліфта, впав на коліна, він був на візочку, мій яким впав на коліна і питаюся, кажу, де ти втратив ніжки, а що сталося, а як ти ходиш? І оці такі, знаєте, наївні, незручні питання дитини заставили сміятися. Я побачила, як вперше він посміхається, питається, розповідає, яким почав торкатися до кукси, питатися, а як ти ходиш, як ти рухаєшся, а тобі зроблять ніжки, а тобі їх куплять. І я зрозуміла тоді, стоячи, дивлячись просто, що оця дитяча безбар'єрність, дитяча простота, навіть ці запитання, які мені здавалося незручними, почали викликати посмішку. Він вибіг з ним на вулицю, бігав, коляску возив, потім сідав йому на коліна. Вони так подружилися дуже тоді. Зараз вони в Німеччині перебувають, вони виїхали. Але саме тоді, в цей момент, я зрозуміла, що жодна людина, жоден психолог, напевно, не зможе заставити сміятися цих хлопців, крім дітей. І вже коли наші дітки старші пішли в перший клас, вони двоє, в них різниця в віці, але вони в одному класі, мене ця думка не покидала.
Але я хочу перепитати, оцей перший випадок, протезування відбулося? З вашою допомогою?
Звісно, ми... Так.
Як це було?
Ми виграли проект міжнародний на протезування хлопців. Саме протезуванням його займалася я безпосередньо. Його протезували в Америці. Це був перший досвід, коли Америка відкрила свої двері для наших військових. За допомогою моєї компанії фактично ми змогли оплатити йому протезування.
Оплатили за допомогою вашої варшавської польської компанії. Так. Але як ви переконали, в який емоційний спосіб ви переконали американців? Це правда чи ні? Я читав, що ви фотографії робили, відео.
От, власне, так. Ми робили фотосесію з дітьми. Тобто наш клас вже готувався в перший клас. Ми вже знали, ми всі були між собою знайомі, бо є підготовка до школи, так, ми зустрічаємося тоді з вчителем, діти вже знайомляться між собою. Тоді ми придумали фотосесію з військовими. Таку, як на мене, тоді була кричуща, нічого подібного ми не знайшли. І зробили фотосесію військові діти.
Ці діти ще не були школяриками. Чи вже були першокласники?
Як це підготовка до школи.
Угу.
Це фактично вже потім це вже став перший клас.
Яким? Правильно я сказав, ваш син?
Він ще не ходить в школу, так, він зараз тільки йде.
Так, але він був перший.
Так.
Перший, хто з обіймами пішов до важкопоранених.
Так.
А хто був наступний? І в який спосіб?
Клас. Це вже наступний спосіб, вже коли після цієї фотосесії, після протезування ми протезували хлопців. Зрозуміло, що на тому не можна зупинятися. Це дуже класно діяло на Європу. Це було дуже кричуще. Ми могли достукатися до багатьох підтримки, оскільки наша компанія співпрацює з великим бізнесом, ми почали об'єднуватися, робити теплі вечори, зустрічі, де мовою дітей, їхніми роботами, отими піснями, які вони знімають. Ви зрозумієте, вони не є актори професійні, вони не є там професійні співаки, нічого. Але вони вміють стукати дуже глибоко. І ми фактично записували ці відеоролики, робили фотосесії, щоб донести Європі, донести європейському бізнесу, як зараз страждає Україна і насправді як важко дітям.
Я боюся, що в цьому місці хтось з глядачів скаже, а, пані Балко, міжнародний аудитор, багата компанія, тому це виняток, а ми так не зможемо.
Зможуть, якщо будуть.
Скажіть, як змогти? От ближче до досвіду. Тобто ви зрозуміли, що треба знаходити кошти для протезування. Ви зрозуміли, що треба в лапках вмикати дітотерапію.
Так.
Тому що військові з дітьми відверті, йдуть на діалог. Так? Проект «Коло доброти» – це добро в один бік і повертається, так? Кому ви подавали цей грант? До кого ви апелювали?
Ми апелювали, саме якщо брати проект з протезуванням, ми апелювали в міжнародні клініки. Європа нас тоді не підтримала, підтримала Америка, в них були пілотні проекти, там різні компанії.
Де ви їх знаходили, ці проекти?
Ну, за допомогою своєї роботи все ж таки. Це більше було. Але це був проект, що стосується виключно протезування. Ми зібрали першу величезну суму коштів на вечорі вдячності, ну, не на такому вечорі вдячності, як у вас був, а на теплому вечорі у нас він так називався. Коли презентували Не тільки фотосесію, вони записали першу відеороботу «Я ненавиджу тебе, війна». Так.
Запитання від глядачів, гіпотетичне.
Прошу.
Вони хочуть знати, як знаходити тих, хто може протезувати або фінансово допомогти. От вони готові організувати в своїх школах дітотерапію, в лапках оцей проект, але немає коштів. Вони можуть, якщо не самі шукати, то звернутися до пани Іванни Балко.
Звісно, я відкрита на того, якщо хтось хоче в такому напрямку рухати.
Який ви назвете номер телефону, електронну адресу, як?
Звісно, можна нас знайти в соціальних мережах. Волонтерики Коло Доброти – це Інстаграм, Фейсбук, так, безпосередньо.
Тобто писати у Фейсбуці «Волонтерики Коло Доброти». І ви там читаєте все, так?
Звісно. У мене є помічник, пані Тетяна, яка безпосередньо займається веденням сторінки, але я, якщо якісь такі дотичні питання, я завжди долучаюся.
І ви надасте допомогу ще як і аудитор.
Так. Я знаю, як вести проекти, як їх писати, як їх затверджувати.
А ви продовжуєте працювати аудитором.
Так, зараз дистанційно.
Тобто ви не звільнялися з роботи і вам не давали відпусток, тобто ви всюди встигали.
Ні, відпусток мені не давали. Я не можу сказати, що всюди встигаю, я ні в чому не встигаю, але якось працюю.
Після Якима, як ви випробовували оцей контакт дітей з військовослужбовцями?
Отже, зародилася ідея саме цієї дітотерапії.
Як це відбулося?
Ми зрозуміли, що нам потрібні діти. Де їх брати, як шукати, кого залучати, як об'єднувати. Я згадала.
Це ми зрозуміли, це ви з чоловіком зрозуміли.
Так. Отже, в тому напрямку почали рухатися, що наші дітки йдуть в перший клас, і там вже є фактично готових 34 дитини в цьому класі, які можуть приймати участь в цьому проєкті. Це ті самі діти віку моїх старших дітей, вони буквально між ними 1,5 року різниці. Отже, ми зустрілися з вчителем нашої Галини Іванівни Поточняк. Я їй розповіла цю ідею. Вона, звичайно, з великим страхом, вона відкрита до цього була з самого початку, тільки в неї завжди був один страх. Як же нам налагодити комунікацію з батьками цих дітей?
Так, і розшифруємо цей страх. Серед військовослужбовців з такими важкими травмами, напевно, є посттравматичний синдром. Напевно, є якісь психологічні проблеми, так?
ПТСР.
Тобто, ну, щоб наважитися отак безбар'єрно піти на контакт з ними і дітей, ну, потрібно, ну, якісь, я не знаю, моральні запобіжники.
В батьків спрацювали моральні блоки до цього. Тобто в кожного був страх, що кожна дитина, як тільки побачить військовий в госпіталі, стане автоматично покаліченою, вона не буде спати, їй будуть снитися жахи, страхи. Ці всі розмови ми проходили
Це на батьківських, на материнських зборах.
на материнських зборах. <laughs> Так. Ми збиралися з батьками, ми в неформальній обстановці сіли, почали проговорювати. Говорили звичайною людською доступною мовою.
Ми це хто? Ви з чоловіком?
Я, чоловік і батьки. Ми зібралися.
Ну, чоловік став вашим соратником, отець Михайло, так?
Звісно, дотепер. Так.
Одразу.
Він мене дуже підтримує.
В цьому завжди
Це було відповідально. Ви почали агітувати батьків, ще не знаючи достеменно, як відбудеться, бо приклад одного Якима це ще не...
реакція. Звісно, ми почали нам було важливо зрозуміти, чи батьки готові на такі речі, чи продовжувати працювати в тому напрямку.
А ви запитували військовослужбовців перед тим, чи їм потрібен контакт з дітьми, чи не було такої можливості?
Так, ні, та як, звісно, ми пішли в військовий госпіталь, це було вперше в Трускавці на Данилишиних, там відкрилося два поверхи, де саме були ці хлопці. Я пішла туди зі своїми дітьми, з трьома. Хотіла побачити насправді, як це працює. Ми з чоловіком багато дітям пояснювали, хто такі воїни, як вони втрачають кінцівки, цього не потрібно лякатись, це ті самі люди, вони більш мужніші, сильні. Тобто, і, знаєте, на власному досвіді переконатися, що діти бояться чи все-таки не бояться. Є страх, нема страху, є бар'єр, нема бар'єру. Ми пішли тоді вперше, п'ятеро, я, чоловік і наших троє діток. І так ми познайомилися з хлопцями, ми просто заходили в палати, діти зробили їм символічні браслетики на руку тоді, малюнки. Ми заходили з палати в палату, бачили, як хлопці плачуть, тішаться, посміхаються, як стараються торкнутися дитини, обняти, як діти починають дивитися, розглядати якісь такі цікаві питання, не такі, що ображають. Мені здавалося, що воно якось образливо, можливо, звучить. Для хлопців це було надзвичайно. Вони такі, знаєте, з таким захопленням до мене прийшли діти, батьки привели їх і вони не бояться. Чого боятися? Тоді ми зрозуміли, поспілкувалися з психологом госпіталю, як вона на це дивиться. Вона сказала, що в її досвіді такого не було, але вона розуміє, що це щось цікаве. Тоді підключили міжнародних психологів, також знайшли. В Україні було важко з психологами знайти спільну точку дотику.
Розшифруйте, підключили.
Підключили, знайшли.
Набрали номер телефону і підключили.
Знайшли.
Де знайшли?
Ну, також за рекомендацією друзів, по соціальних мережах почали, хто вивчав глибше питання.
Всі одразу погодились, чи були такі, що відмовляли?
Та яке погодилось? Ні. <laughs> Ні, не погодилось. Ця тема не досліджена взагалі в нас. Ні в нас, ні в Європі, ніде. Тема, де діти спілкуються з військовими, де вони дотичні до їхньої реабілітації, такої теми, вона не відкрита, вона закрита. Ця тема, вони не знають, як будуть реагувати, кожного були різні думки, кожного на це. Хтось відмовляв, хтось взагалі на мене дивився квадратними очима, казав, що ти робиш і з чим ти зачинаєшся. Тоді в Україні почали досліджувати. Нас теж мало хто підтримував, дуже, дуже мало. Одна психолог, вона психолог-психіатр, Франчук Тетяна Іванівна, вона з Трускавця, вона якраз займалась безпосередньо хлопцями. Вона мені сказала: Іванка, воно працює, я не знаю, як ти це маєш закрутити, але вона справді працює. Оце була та мотивація від нашої лікарки, яка мене заставила не здатися <laughs> в якийсь потрібний момент.
І як ви закрутили в лапках?
Ми почали досліджувати першим, щоб дослідити і глибше вивчити питання, психолог нам запропонувала таку взаємодію. Вона спілкується з дітьми, з дітьми спілкується класний керівник, підготовка йде.
Підготовка.
Там був, ми збиралися в позаурочний час з дітками в ігровій формі. Ми дивилися мультики. Ви просто зрозумієте, це перший клас, так? Вони ще зовсім маленькі, 6-7 років. В ігровій формі пояснювали, вводили зображення. Пояснювали спочатку вчитель, тому що вони до неї мають найбільшу довіру, так? Це їхній класний керівник, це для них перша вчителька, це друга мама. Була психолог, пояснювала, дивилася на реакцію діток, спілкувалася з кожним. Вони описували статтю, зараз буде захищатися докторська дисертація по цьому. Нарешті воно війде в підручники психологом нашим, яка на цьому пише, це дітотерапія, яку ми називаємо в лапках, тепер буде справді дітотерапія, яка буде працювати.
Ким?
Пізніше,
Скільки часу така підготовка має тривати дітей?
якщо ми брали перший клас, у нас це зайняло більше часу, тому що ми йшли, ми проходжували, ми пробували, дивилися, працює, не працює. Як дітей, для нас психологічне здоров'я дітей також важливе, розумієте, ми не мали схибити. Тобто ми мали бути переконані, не тільки я і мої амбіції, якісь розуміння з лікарем, що це працює, а що буде, як буде відбуватися це з дітьми, що це для них? Травма, шок, чи це про що це призведе в подальшому? Які це будуть наслідки?
Тут ми можемо сказати, скільки років проект триває? 3 роки?
4. Вони зараз перейшли в 4 клас.
4 роки. Була хоч одна травма у дітей?
Ні. Ні. Я завжди кажу на всіх виступах, конференціях, приходьте до нашого класу і покажіть мені хоча б одну травмовану дитину.
Жодна?
Це максимально розкуті діти, відкриті, безбар'єрні, емоційні. Вони проявляють лідерські якості, вони контактують. І що саме найкраще, в них є живе спілкування, а не тільки гаджети, смартфон, ігри і так далі. Їм зараз це не потрібно. Їм потрібна навпаки комунікація один з одним, командна робота. Вони поділяються на команди, вони кожен розуміє, що він буде робити, яка його участь в цьому, що робити, якщо є якісь окремі військові, як з ним працювати. Вони самі аналізують, їм тепер вже ніхто не каже і не підказує, і вони вже зрештою не дуже слухають.
Це їм по 10-11 років?
Зараз 9-10.
9-10. Тоді повертаємося до початку. Всі діти погодилися? Чи були такі, які ще не готові були до діалогу?
Ми вирішили, ми дуже довго з батьками доходили до того, що всі дітки мають бути залучені. І всі дітки є залучені по сьогодні в цьому проєкті. Всі?
Ніхто з батьків не заперечував.
Ні, і є такі, що зараз просто виїхали за кордон з сімейними обставинами, тобто вони зараз просто за межами країни, нас на сімейній формі навчання. Ну, вони морально з нами просто, але вони просто не фізично.
Дуже мало часу, на жаль. Тому я вас прошу.
Короткий звіт. Що зроблено під час цього проєкту «Волонтерики Коло Доброти»?
За всі 4 роки?
Так. Найголовніше.
Найголовніше, що повернуто тисячі хлопців до нормального життя. Соціалізація тисячі.
Тисячі
За 4 роки, уявіть, щотижня вони зустрічаються 2-3 рази на тиждень із хлопцями. Це групові заходи по 20 діти.
діти зустрічаються.
Так. 20 військових.
2-3 рази на тиждень.
Так.
Неділя входить туди.
Звісно, неділя – це особливий день. Тоді там ми працюємо з важкими хлопцями. Це ті хлопці, які зараз нам психологи радять.
Які форми цих зустрічей?
Ігрові.
Місце проведення?
Військовий госпіталь.
Лишень.
Оранта також задіяна. Потім це храми, це якщо потрібно розтермосити людину, наприклад. Є хлопці, які не спілкуються місяцями з психологами, в принципі, не видають звуків, закриті в собі, не хочуть нічого, закриваються в кімнаті. Для того нам один дзвінок, діти наші вже там, приходять, бігають по коридорах, дають шум, потім заходять до нього в палату, стукають, інколи не стукають, хай буде, вриваються. З обіймами зразу приходять, кажуть: привіт, як справи, можна вас обняти, як ви тут? Людина сидить розгублена, не розуміє, що взагалі відбувається, хто це таке, що це за нашестя маленьких людей. Говорити, що ти тут робиш, починають говорити як своїм другом, тобто не бачачи різниці в віці, просто ніби перед ними їхній друг, який кого образила чимось. Починають за руку, ходіть з нами, пішли, і ви знаєте, жоден військовий ще нам не сказав так, ану вийшли звідси, закрийте двері, хто ви такі, що ви тут робите.
Пішли, пішли куди?
Пішли гуляти на вулицю, гратися.
Може бути екскурсія, може на виїзді працюєте десь?
Так, звісно, кожного тижня на виїздах вони.
Де?
Всюди. Ми повністю Львівську область досліджуємо, гори, Тустань, Карпати, водоспади, спільна риболовля, похід в гори, підняття в гори, байдарки зараз.
Кошти де берете на це?
Фонд Східна Європа нас фінансує зараз.
Це нові гранти?
Так. Це, до речі, напрямок, він триває, дітотерапія, це підтримка, він не закінчувався на тому етапі, як ми почалися, він просто донині продовжується підтримуватися.
Лишень один клас, 4 В цим займається, а інші в ліцеї номер 4 ні?
Так, на жаль. На жаль, якось не вдалося поширити, не було ні від кого.
Не вдалося поширити.
Ми стукали в різні двері, ми і працювали з відділом освіти, і ходили з військовими по школах. Ми завжди стикалися з якимось супротивом, нерозумінням. В нашому ліцеї стараються якось допомогти, але щоб хтось захотів зробити щось схоже, на жаль, ні. Ніхто ніколи не підходив з такою ініціативою.
Знаєте чому?
Чому?
Ну, може, з одного боку заздрять, вважають, що ви маєте такі можливості, гранти пишете, міжнародний аудитор, чоловік, священник, що вам...
Заздрість? Яка тут може бути заздрість? Ми живемо в часі війни.
Ні, ну, зелена вулиця, а ми так не зможемо.
Чому?
Або страх, що не зможуть повторити те, що зробили ви вже за цей час.
Страх?
Я не лише про ваш ліцей, я взагалі про тих глядачів, педагогів, батьків, які вас слухають.
Ну, я розумію, так.
Як цього уникнути?
Якщо ти маєш бажання, то тобі не буде ніяких перепон. Основне – це бажання. Просто хотіти допомагати, хотіти бути поруч і хотіти бути в цій війні. І робити щось заради перемоги. Все.
Як ваші діти допомагають комунікувати військовослужбовцям з іншими дорослими людьми? Є вже результати цього?
Звісно, дуже багато історій, дуже багато кожного разу це якісь нові історії. Кожного разу це... Давайте, до прикладу, наприклад, візьмемо останні. Ми зараз останнім часом взагалі напрямок полонених маємо, тому що хлопці після обмінів почали приїжджати до нас, в Трускавець, ми стали більш доступні до них. З тиждень вони сидять на карантині, потім ми починаємо з ними зустрічатися. Саме з тими, хто пройшов обмін, хто пройшов полон. Перший раз, коли діти цього року з ними зустрілися, я побачила, як мої діти не можуть бігти їм назустріч. Ця картина, коли виходить 300 військовополонених, і як оживша картинка з історії України про Голодомор, навіть дітей заставила, вони сказали, мама, вони обертаються, Іванка, це військові? Я кажу, так, це ті військові, які пережили полон. Ми говорили з ними багато про полон, ми пояснювали, але хлопці, які звідти повертаються після цих тортур, кажу, ми перший раз, як приїхали, ну, діти вийшли, все стабільно, чекають, що чекаємо. Хлопці виходять до нас, а діти обертаються і такі, це військові? Я кажу, та, справді, і тут бачу емоції, просто дітей взяли верх, вони підходять, вони не знають, як їх обняти, так якось обережно, знаєте, так, як хрусталь, так дуже дотично, щоб не зробити боляче. Вони худі, виснажені, і потім, коли вони зрозуміли, як ці хлопці почали їх піднімати, обіймати, крутити, сажати на плечі, возити.
Сила є.
Вони кажуть, вони нормальні? Я кажу, та вони і були нормальні. А ми думали, вони хворі, вони якось так старалися до них, знаєте, як до чогось особливого. А хлопці, справді, після полону діти, ви можете нас на відео побачити на сторінці, це щось неймовірне. Це коли їх вийшло тоді 300, нас приїхало 30, хлопці стоять, сльози горохом, наші діти стоять, не знають, обнімають кожного, дякують. Хлопці, це емоції не стримати, це було просто фантастично. Ті, хто навіть не говорив, почали говорити, заїкаючись. Почали обіймати дітей, фотографувати, тримати. Ми не могли вийти в той день з госпіталю.
Ми постійно почекайте, побудьте з нами.
У вашому проєкті є умова поширення досвіду?
Є.
Як до цього можуть вдатися гіпотетично глядачі?
Якщо потрібна якась така чітка інструкція чи методичка, як ми кажемо, ми готові ділитися досвідом. Запрошуйте нас в свої школи, запрошуйте в свої класи, запрошуйте в свої спільноти, де є діти. Ми будемо ділитися, ми приїжджаємо з військові діти. Тобто в нас були такі моменти, що нас запрошували які певні школи, як цей наш досвід перейняти. Приїжджають кілька дітей, кілька військових, я розповідаю. Вони мають можливість контактувати, вчителі безпосередньо. Ви зрозумієте, що всіх є страх. Всіх є бар'єр. Діти, коли в перший раз заходять в військові школи, вони лякаються. Всіх в четвертий рік війни, на жаль, вони лякаються. Їх треба повчити, показати, що не маючи кінцівки, мати протез – це нормально, це не страшно. Допомогти контактувати. Хлопці всі відкриті. І, ну, я не зустрічала таких, знаєте, як то кажуть, важких таких, ну, щоб просто навіть з дітьми не йшли на контакт. За час нашої роботи в військовому госпіталі такого не було.
Одна хвилинка. Скільки вдалося завдяки вашій фінансовій допомозі проєкту протезувати? І чому?
60... Це питання, так ви мене зараз засипала. До 70. 70 хлопців десь 68, потім ми ще окремо двох допротезовували. Загалом 70 хлопців, які вже є запротезовані, це 2-4 ампутації кінцівок.
Але потім щемний момент. Діти розлучаються з військовослужбовцями.
Ні, у нас є спільні чати, ми всі на зв'язку, хлопці приїжджають в гості, створюють сім'ї, ми гуляємо весілля, ми ходимо на хрестини всі разом. Ні, ми всі на зв'язку, у нас немає такого.
Фантастично.
Так.
Дуже дякую. І ми так і не встигли розповісти про те, що ви не були на літургії у свого чоловіка. Вже скільки років в неділі?
Від лютого 22-го року.
Ви просто не мали часу. Ні. Займалися тим, про що ви говорили сьогодні. Дякую вам.
Дякую.
Кланяємося вам.
Дякую.
Вам розповідала Іванна Балко. На все добре.